І тут починається саме цікаве. Коли ви заходите в поворот, навіть коли ви заходите в нього на немаленькій швидкості, десь всередині повороту ви розумієте, що машина практично не крениться. Тому що у неї оця активна, е, активне подавлення кренів, коли воно працює, вона дійсно їде паралельно ось так дорозі, і при цьому у неї повністю нейтральний баланс. Тобто ви не відчуваєте якогось додаткового навантаження або на морду, або на задню частину. І ось так, коли ви починаєте їхати, е, оце відчуття е, роботи цієї гідропідвіски, воно тільки посилюється. Е, ви отримаєте таке відчуття, ніби е, кузов машини, він від'єднаний від дороги. Тобто ви не відчуваєте взагалі колеса, окрім, е, власне, зусилля на е, кермі. Ви пливете по дорозі, ви пливете через повороти. Ну, і це те, що просто, ну, вам жодна інша машина такого не подарує.